Олег Завгородній працює консультантом із ветеранської політики у Головному управлінні Нацполіції Миколаївщини. Його мета – допомагати військовослужбовцям, які отримали поранення в зоні бойових дій, та сім'ям загиблих і полонених.
Допомога, супроводження, все, яке соціальні якісь, що їм що потрібно, щоб вони розуміли, що є людина, яка розуміється, я сам на цьому, я сам це пройшов, я сам це знаю.
Чоловік дістав поранення та втратив ногу у 2024 році на Донеччині.
Це був як звичайний вихід на бойові, там мали поміняти побратимів на позиції. Це був ранок, десь приблизно 8 ранку було. Ну і ми групою йшли, ну, дійшли там до точки, нічого не було не чутно, ні FPV, просто був приліт, ну, скоріше, арт-приліт був. Ну, і якби отримав поранення,
Евакуюватися з місця до штабу допомогли побратими, каже Олег.
привезли на штабік, там, де, ну, звозять туди поранених всіх, там, незалежно там, поліцейські ти там, чи не поліцейські, туди всіх вони звозять, надають саму першу цю допомогу. Де... І потім мене вже туди привезли. І все, тоді я прокинувся вже в Дніпрі, вже з ампутованою ногою.
Чоловік реабілітувався у Львівському центрі реабілітації та протезування.
Звісно, що воно тяжко було, але я відносився до цього, як би сказати, нормально, ну, не знаю, як правильно пояснити. Не то, що там я не там, не в паніку якусь там, не закривався там від кого, що все, я там, типа, без ноги. Там до тебе так відносяться, все для того, щоб ти відчував себе, ну, нормальною людиною.
Олег Завгородній нагороджений орденом за мужність третього ступеня, Срібним хрестом від головнокомандувача Збройних сил України, відзнакою президента України за оборону України та відомчою відзнакою Міністерства внутрішніх справ. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.